Перед вибором, де тобі навчатися і взагалі чи підходить, є кілька кроків, які обов'язково потрібно пройти, щоб не було розчарування. Перше, прийти подивитися, як працює інший поліграфолог. Друге, подивитися на саму базу, де працюють ці люди, чого ці люди самі досягли. Третє, запитати, хто тебе буде навчати і чого досягли ці люди в цій галузі. Я б прямо попросив би декларацію про доходи, скільки сплачено податків, для того, щоб зрозуміти, ну, взагалі, чи людина заробляє на цьому, чи в неї це вийшло. Наступне, що я зробив би, це запитав би у інших поліграфологів, як їм працюється, поспілкуватися з ними, задати ті питання, які можуть бентежити, і отримати від людей, які потенційно беруться за навчання, певного роду гарантії, що я отримую точно по завершенню цих курсів. Чи зможу я виявляти приховану інформацію, чи зможу я реалізуватися як поліграфолог в певних там сегментах, містах чи ще десь, отримати те, що дійсно відповідає реальності, не якісь надумані казки, а реально все самому пощупати, ну і прийняти відповідальне рішення.